Пам'ятаю настанови свого батька, який завжди казав ставити планку своїх цілей суттєво вище, ніж ти плануєш насправді їх досягти.
Любця Чернікова, 29 років, дизайнер одягу в стилі етномодерн, власниця торгової марки «Чернікова».
Я пишаюся тим, що ми досягнули поділки 6 років в нашій роботі. Тобто не є дуже просто почати свою власну справу, але так само ще складніше є підтримувати її щодня і працювати впродовж такої кількості секунд, днів, тижнів і місяців. Почалося все з того, що я закінчила університет імені Василя Стефаника Прикарпатський національний в місті Івано-Франківську, інститут мистецтв по напрямку дизайну одягу. Не можу сказати, що я задоволена рівнем підготовки дизайнерів в нашому інституті, але при бажанні будь-яка людина може почерпнути будь-яку інформацію, потрібну їй з інших джерел або на практиці, чим я, власне, і зайнялася після закінчення інституту. Потім мене звільнили, я шукала роботу схожу за стилем, нічого не знайшла і зрозуміла, що, можливо, треба спробувати свої сили в тому, щоб започаткувати якийсь свій бренд. Спочатку хочеться згадати свою маму, яка завжди вірила в мене і завжди підтримувала. Тобто ще в той час, коли я ніким не була, ні дизайнеркою, ні якимось успішним керівником, ні менеджером, не мала ні свого бізнесу, ні свого бренду, ні крамниці. Моя мама якось дуже впевнено вірила в мене і знала, що в мене все вийде. Пам'ятаю настанови свого батька, який завжди казав ставити планку своїх цілей суттєво вище, ніж ти плануєш насправді їх досягти. Це завжди мені допомагало в роботі, і я завжди планувала собі більший об'єм роботи. Ще згадую свою викладачку з інституту. І ця викладачка Лариса Клавдіївна Поліщук, я згадую її до сих пір. Намагаюся деколи запросити на презентації свого одягу, коли не забуваю нас в Івано-Франківську. Вона встигла за 3 тижні якось допомогти мені зорієнтуватися у підготовці в художній вуз, не маючи ніякої до того підготовки ні в художній школі, ні на яких курсах, не маючи ніякого практичного досвіду. Спробувати попрацювати на когось, хто працює в такій сфері, в якій би ви хотіли працювати самі. Власне, в цьому випадку ви зможете набратися досвіду, побачити на практиці, як виконується якась робота, чи як проходить процес виробництва або ланка від початку, від задуму до кінця, до виготовлення якоїсь, чи це продукт, чи це якась мета, чи це якийсь задум.
Якесь уявне колесо мотивації в мене вже запущено, тобто в мене є процес роботи, і щодня мені потрібно вирішувати якусь кількість питань, які були не вирішені вчора. На роботі мене чекає якась нова творчість, нові методи виготовлення одягу, якісь нові проекти. В мене є люди, які на мене працюють, і якщо не росту я, то не ростуть вони. Перша річ, без якої, на мою думку, неможливо досягнути успіху, це працьовитість. Можливо, є люди, яким все вдалося одразу і без зайвої праці і рухів, але я не знаю їх. Друга річ – це наполегливість. У мене ніколи нічого не виходило з першого разу. Дуже багато разів треба спробувати помилитися і спробувати почати все заново. Дуже багато є похибок, помилок, невдач, перш ніж ти виокремиш якесь раціональне зерно в своїй роботі. І третє – це відчайдушність. Це насправді мені також дуже часто страшно робити щось вперше, або навіть робити те, що я вже робила. Навіть кожного разу, коли я виготовляю якусь нову колекцію, або придумую, або презентую, я переживаю, чи вона сподобається людям. І таких випадків в моїй роботі безліч. Але я пропоную людям, які хочуть досягнути успіху, спробувати забути про свій страх, зробити перший крок, затягнутися в процес. І я думаю, що в них все вийде.